От на вашу думку, коли будуть літаки? Взагалі, в принципі, чи будуть взагалі? Я так розумію, що йдеться про еф шістнадцять, тому що, ну, якось ця вже якби жуйка для багатьох теж надто довго зажована. То вчора з'являється повідомлення, що кажуть, гріпени ні-ні, шведські гріпени, так само винищувачі, про які ми сьогодні згадували, ви згадували, ні-ні, спершу еф шістнадцять, а от еф шістнадцять щось дуже довго йде підготовка, а, і тут уже з'являються такі деякі ознаки того, що це може і Україна не зовсім все правильно робить в плані підготовки прийняття цих еф шістнадцять. Коротше кажучи, ну, щось з того буде, на вашу думку?
Ну, звісно, буде, по-іншому не може бути, хоча все, все можливо в нашому світі. Але судячи по тому, що ну, от навіть для мене, наприклад, сигнал з ей ар ай, шведським літаком ДРЛО, це свідчення того, що дійсно літаки будуть. Ну і крім того, да, склад, складається пас, тому що для мене було трошки незрозуміло.
Складається пазл, так?
Ну, можна було припустити, що е, союзники АВАКСом нам забезпечать, але там завжди було питання, тому що АВАКС – система НАТО, і НАТО все діє, все робить через консенсус. А там є Орбани, там є інші країни, які не завжди е, задоволені. Ну, наприклад, якщо, можеш так сказати, от ми даємо цілевказання, а потім еф шістнадцять б'ють по росіянам, росіяни зараз на нас будуть ображатися і якось там ескалювати. Тобто давайте не ескалювати. Таке, і таке могло бути, що якщо б авакси натівські саме для цілевказань, не просто розвідки, а цілевказання по російським цілям почали застосовувати. А тут у нас своя система, вибачте, ми її використовуємо, Україна своїм командуванням використовує і працює самостійно в своєму циклі розвідувально-ударному. Тому пас складається, звісно, що дуже багато елементів, в тому числі інфраструктура, в тому числі одна справа завести літаки, почати їх використовувати, а інша справа використовувати ефективно і не допустити, звісно, того, щоб росіяни отримали можливість легкої здобичі еф шістнадцять. Тому що, ну, еф шістнадцять це все, все рівно, це ж не магічна якась штука. Її росіяни бачать. У росіян є ППО. Ну, ми ж збиваємо їхні літаки, вони також можуть збивати наші літаки. еф шістнадцять – це не якийсь літак, там, невидимка, якого не видно на радарах російських чи щось таке. Все це можливо, і тому для того, щоб їх почати ефективно використовувати і запобігти можливим таким е, різким е, випадам росіян, треба дійсно підготувати і наземну інфраструктуру, і інфраструктуру, яка забезпечить прикриття при базуванні цих літаків на аеродромі, щоб не можна було, там, не дай Боже, ланцетом якимось чи шахедом спеціально створеним, чи крилатою ракетою знищити літак, який буде просто стояти в полі, так, і виявлений або агентурою, або супутником, або іншими засобами розвідки. Тобто це питання дуже і дуже складне, це зрозуміло. І можливо, що воно затягується, в тому числі і з української точки зору, бо, можливо, при відпрацюванні конкретних заходів народжуються нові ідеї, як захистити ці літаки краще, як їх замаскувати, як створити умови, щоб на, там, на сто відсотків на землі, щоб їх не могли знищити і так далі, щоб інфраструктура відповідала просто найвищим вимогам військового часу, це теж дуже складно. Ну і, звісно, можливо, якісь елементи управління, саме аеродромного устаткування. Хоча тут я не думаю, що є проблема. У мене відчуття, що це має відбутися в червні. Тобто є таке відчуття, і багато інформації проходило і до того. І, в принципі, заява представників Бельгії про те, що буде тридцять літаків, це досить дуже добра новина насправді. До двадцять восьмого року, начебто це далеко, але насправді тридцять літаків еф шістнадцять тільки від однієї, від однієї країни – це дуже круто. тридцять літаків ми, ну, я не знаю, до двадцять другого року ми взагалі не могли би мріяти про таку кількість. А тут просто Бельгія дає, а в нас ще багато є країн, які передають еф шістнадцять, і це без Сполучених Штатів ще. Тобто, ну, це дуже, дуже круто. І, в принципі, там прозвучала така фраза, що перші літаки можуть бути в двадцять четвертому році. Це теж від Бельгії. Це теж дуже добра новина.
Так, вони постараються до кінця двадцять четвертого року забезпечити перші літаки.
Так.
Так, так.
До цього, мені здається, Бельгія не була така оптимістична, тобто вони, здається, казали про перші літаки в двадцять п'ятому році. Очевидно, що, можливо, коли Україна включилася і інфраструктура буде готова, і е, пілотів буде достатньо, то чому би не передати там, ну, хоча б чотири літаки в двадцять четвертому році. Чотири літаки – це теж потужна сила, і я сподіваюся, що все-таки у нас уже в червні будуть перші літаки, які почнуть впливати на ситуацію на полі бою. В принципі, на той момент буде, будуть і дозволи, наприклад, від багатьох країн, які мають озброєння такі, як крилаті ракети або ті ж самі «Петріоти», або інші зенітно-ракетні комплекси, які можуть збивати російські літаки над російською територією, а не чекати, поки вони перетнуть державний кордон. Це теж дуже важливо. Ну і, можливо, і Сполучені Штати все ж таки покажуть свою рішучість напередодні дебатів. У них там дебати десь в червні, наприкінці червня між Байденом і Трампом. І Трамп, очевидно, буде грати на те, що Байден нічого вже не може, нерішучий і так далі. А якщо Байдену ухвалити рішення про застосування американської зброї проти росіян, і будуть уже перші якісь результати, можна буде на дебатах, це моя версія, можна буде на дебатах щось і у відповідь Трампу сказати.
Ну, слухайте, ті розмови, які з'являються в Держдепі США, не в Держдепі, а в Конгресі США минулого тижня, ми пригадуємо і ми бачили, ми чули, ми навіть обговорювали ці всі тези про те, що Блінкена там вичитували, це держсекретар США, Блінкена вичитували в Палаті представників, що от, мовляв, ви даєте зброю, не даєте удари. Це, звісно, якась кампанія, то відбувається, але, до речі, от, я що згадав, що ще хотів з вами обговорити. Власне, ця теза про те, що ви даєте атакамс, але не даєте Україні бити по території Росії, Вона, ну, нам би ідеальна була для поля бою використання атакамсів на території Росії вглиб їхніх оперативних тилів на сто-сто п'ятдесят кілометрів. Ну, сто п'ятдесят, напевно, неможливо, скажімо, сто. Це було б чудово. Але ви кажете, сьогодні ви сказали, я думаю, що це неможливо, щоб нам дозволили бити атакамсами. Чому? Це питання варто прояснити, тому що я стикався вже з такими поясненнями від експертів-аналітиків, які кажуть, що американці не дозволять бити атакамсами, тому що це ракети режим «Земля-Земля», які потрапляють під ось ці такі міжнародні обмеження до трьохсот кілометрів. Навіть, ну, в принципі, в світі заборонено передавати, продавати озброєння не більше, ніж на триста кілометрів. Існують відповідні договори, хоча ці договори вже на них наплювали десять разів, але все рівно, ну, якби вважається така для цивілізованих країн, особливо з ядерного клубу, це таке но-но, не роби такого, тому що ти дуже ризикуєш зіграти із вогнем. І от саме щодо ракет «Земля-Земля», подібних як «Атакамс» на дальність, можливо, навіть більше, ніж триста кілометрів, американці, ну, точно не підуть на такі речі. На відміну, наприклад, від сміливих британців, які кажуть, ну, ви можете використати наші Storm Shadow, тому що на ракети натомість повітря-земля такі обмеження не накладаються.
Тут є своя історія ще з договору про ракети середньої і малої дальності. І там дійсно були обмеження на п'ятсот кілометрів, це для себе балістичних ракет, а на експорт дійсно триста. І, і до цих пір діють. Договору про Д Р С Д М вже не, не існує, договору про ракети середньої і малої дальності. А от про договір про нерозповсюдження ракетних технологій, тобто більше трьохсот кілометрів він діє, але все ж таки нам американці не передають томагавки, тобто вони нам передають до трьохсот кілометрів, навіть оці най-, найдалекобійніші ракети «Атакамс». Тому я думаю, що тут все ж таки пов'язано більше з психологією, власне, всередині адміністрації Байдена. І, до речі, отут з Блінкеном дуже цікаво вийшло. Якраз Блінкен же є головним лобістом дозволу. І він, коли грав на гітарі в Києві, то він якраз і говорив про те, що він же заявив конкретно, що Сполучені Штати мають дати дозвіл. Він дещо вийшов трошки за свій функціонал і трошки вийшов за політкоректність. Очевидно, ну, моя версія в тому, що він комусь в адміністрації Байдена сигналізував, що він проти цього. Тобто він, як е, керівник Держдепу, він проти того, що твориться в офісі президента, грубо кажучи, е, Байдена. І, мабуть, натякав на Саллівана, можливо, директор Ц Р У Бернса, хоч, хоч, хоча, ну, радник з питань національної безпеки Салліван, він має більший вплив на Байдена, очевидно, з точки зору стратегічних питань. Тобто Блінкен якраз, коли він в Конгресі е, був в ролі ЦАПа відбувайла, насправді у мене таке враження було, що це була якась така інсценування, коли Блінкен показував: дивіться, я сказав, що я за те, щоби бити, а мене ще й в Конгресі мордою возять через те, що сидять якісь люди в офісі президента Байдена і не можуть дозволити. Тобто така була складна гра, не знаю. І, до речі, сьогодні я бачив повідомлення в пресі американській, що Блінкен почав більше і ще більш активно лобіювати оцей дозвіл. Але ми ж розуміємо, що Держдеп – це ем зе ес, так? Він не може е, впливати на те, що відбувається в офісі президента.
Ну так, це просто як наче на український лад, такі публічно опосередковані, уявімо собі, протистояння між Дмитром Кулебою і Андрієм Єрмаком, наприклад.
Тобто сигнал, так.
Ну, приблизно так воно відповідає.
Да, тобто, тобто публічно за рахунок того, що хтось йому задає запитання в Конгресі, а він відповідає, він і, тобто Блінкен може казати, та я-то, в принципі, не проти, я вважаю, що ви прав, ви праві, але є, існує, ну, скажімо так, ланцюг ухвалення рішень, і в цьому ланцюзі, наприклад, я не є вирішальною ланкою, а тому, вибачте, ну, така ситуація. Тобто сигналізуючи, публічно даючи сигнали, в тому числі в пресу, щоб це розійшлося в пресі, що дивіться, в Конгресі мене возять мордою по столу за те, що я, я в принципі за, але є люди, які проти. І аргументувати це дуже важко, тому що Блінкен же не, не казав, що не, не, не обґрунтовував те, що не можна бити. Він навпаки казав, так, ви праві, я за те, щоб бити, але є ситуація ось така реальна в нашій адміністрації. Тобто я, я вважаю, що це все-таки більше психологія, це психологія не ескалації, яка відбувається, ну, дуже давно, ще до двадцять другого року явно. Коли, згадаємо, коли прийшов Байден, він зустрічався з Путіним, розблокували, до речі, тоді будівництво північних потоків, які заблокував, до речі, Трамп. Було багато сигналів Путіну, що можна, якщо ви буде, не будете нападати на Україну і Тайвань, ми дозволимо вам там такі поблажки, поблажки в енергетичній політиці, в іншій, інших сферах і так далі. Але ну, з гопніком погралися, він показав, де хто знаходиться і так далі, і чи можна йому довіряти і так далі. Але після того політика Байдена насправді не змінилася дуже сильно. Кожного разу іде той самий процес. Спочатку повне відкидання, потім якісь дуже довгі обговорення, і в кінці кінців нам дозволяють поставити Абрамси чи артилерію, спочатку Хаймарси, потім були, я не, до сих пір не знаю, в чому дискусія була про Абрамси, про ці тридцять один Абрамс, які взагалі не можуть і навіть гіпотетично якось змінити ситуацію на фронті, в чому, в чому був пунктик, от як можна це пояснити? Але знаходився десь в адміністрації Байдена, ну а тим більше Атакамс. Це все-таки балістична зброя. Тобто психологічно сказати, американці б'ють балістичною зброєю по території Росії. Це якось звучить для, для декого, можливо, занадто провокативно, занадто ескалаційно. Для, ну, чесно кажучи, не знаю, в чому там велика різниця крилатою ракетою Storm Shadow бахнути по російській території, а тут балістична ракета, хоча дальність дуже близька і, в принципі, ну, не можу я знайти тут якоїсь, якогось пояснення, окрім психологічного, такого ідеологічно-психологічного.
Ну, це коли тобі треба психологію підправити певним буквоїдством, завжди для буквоїдства з'являться додаткові фактори. Хоча, звісно, знову ж таки, повертаючись до тієї от тези, яку я вивів, коли здається, що все просто, просто дайте дозвіл, просто не будьте полохливі, просто Україна проведе мобілізацію, набери там енну кількість тисяч військовослужбовців до війська.
Угу.
А тоді, коли ставиш це питання, яке залежить від тебе, розумієш багатовекторність цього питання, розумієш всі проблеми наявні, які в ньому є, то виявляється, що це, ну, якби не зовсім так просто, як може здаватися іззовні. Вочевидь, і в Штатах є багато різних течій, вочевидь, і в Німеччині є багато різних течій, людей, процесів, впливів, політики, персональної відповідальності, а десь там іще, може, якісь російські гроші. Все це вкупі складається як такий добуток нерішучості або стратегічної невизначеності, однак, яка вже зараз почала з'являтися, такий фактор для обговорення ставлення західного світу до Російської Федерації. Тим не менше, є і позитивні прогреси, зокрема, про які ми сьогодні говорили. Це постачання дуже сміливого пакету допомоги від такої країни, як Швеція. Пане Михайло, дякую вам, що долучилися до цього обговорення. Михайло Самусь, директор New Geopolitics Research Network, був в нашому ефірі. Дякую вам, друзі, що ви долучилися до цього ефіру. На сам кінець його я вас попрошу долучитися до збору, який я проводжу. Тобто, тобто ми, звісно, на, наполягаємо, розраховуємо на допомогу західних партнерів, але маємо докладати своїх персональних зусиль багато для того, щоб забезпечувати наше військо. Дуже багато чого залежить від нас. Тому закликаю вас долучитися до збору, який я проводжу спільно із благодійним фондом ю ейд для роти «Гонор» у складі батальйону «Вовки да Вінчі», легендарний підрозділ. Ми з фондом вирішили спробувати такий пілотний проект по повному забезпеченню роти «Гонор» як однієї зі зразкових наземними безпілотними комплексами різного плану. Дрони евакуаційні, дрони мінувальні, дрони-сапери, тобто розмінувальні, ударні, різні дрони будуть постачатися до роти «Гонор», якщо нам вдасться реалізувати ті поставлені перед собою плани. На першому етапі збираємо на кілька логістично-евакуаційних дронів «Вепер». Ціна цього збору, вартість цього збору, мета цього збору – це два мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень. Рухаємося впевнено та сміливо, вже близькі до реалізації нашого задуму.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.